Всім привіт! Хочу з вами сьогодні поділитися інформацією, яка колись мені відкрила очі на те, де брати ножі, скільки вони коштують і що насправді вигідно в цьому питанні. Отже, поділюсь з вами своїм способом. Звичайно, є простіші, складніші, вигідніші. Це найбільш зручний для мене. Загалом, як це працює? Є кілька сайтів, якими я користуюся. Також є сервіс ен пі Shopping, який працює як посередник і доставляє це все в Україну. Отже, почнемо з сайтів. Для ножів я користуюсь трьома сайтами зазвичай. Це Blade H Q, це D L T Trading і це Knife Center. Knife Center не такий простий. Тут е, просто так ти в нього не зайдеш, завжди потрібно включати V P N. Тут яка між ними різниця? Blade H Q — це, так сказати, з них середня ланка. Тут є популярні ножі. Зазвичай тут немає нічого якогось супер ексклюзивного чи крутого. Е, вони більше ціляться на якийсь нижній і середній сегмент. Тут є найбільш популярні марки ножів, тут часто проходять е, сейли, часто проходять різні акції, і новинки тут з'являються доволі швидко. Є багато унікальних ножів, які не продаються в Україні, є спеціальні версії від Blade H Q. Тут просто треба слідкувати і розуміти, що ти хочеш. Розуміти ціни в нас, розуміти ціни тут і вибирати те, що тобі більше попадає по кишені. Наприклад, тут вже є передзамовлення на новинку, яка вийде в цьому році. Це буде Paramilitary два Lightweight. Також в Spyderco в цьому році вийде Charisma. Це також U S A Made ніж, який буде важити шістдесят грам. Зараз тут вигідно купляти Zero Tolerance. Наприклад, цей ніж. Я знайшов його на Ibis. На Ibis така ціна. Тут ціна двісті п'ятдесят дев'ять. Звісно, до цієї ціни додасться ще податок. Всередині США податок, мені здається, шість чи сім відсотків. Тобто зверху буде ще п'ятнадцять доларів, плюс доставка до України займе вісім, це вийде двісті вісімдесят три. Я не враховую сюди збори з митниці. Зазвичай на таку суму вони би складали в районі восьми-дев'яти доларів. І загалом це двісті дев'яносто два долари за цей ніж. Доволі вагома знижка порівняно з цінами в Україні. Інший сайт — це D L T Trading. Тут є такі культові марки, як Bark River, як Hinderer, як Strider. Тобто більшість топових марок завжди можна купити тут.
Medford, Microtech. Також є багато розпродажів. Вони ведуть свої канали. І основне вловити щось нове. Плюс тут є дуже багато кастом-шопу. Різних накладок, різних е, цікавих речей, які ти буде важко знайти в Україні. Прийдеться шукати десь на Etsy, і не факт, що ти їх знайдеш адекватними. Тут все перевірено і можна довіряти. Наприклад, Bravo один від Bark River тут коштує в районі восьми тисяч якась дорога мора в нас. Чи якийсь Nordis від Helle. З тими сто п'ятдесят чотири долари це ще до под-, це вийде ще дешевше, тому що ти не будеш платити за мито в Україні. Мито в Україні при таких посилках це теж така доволі спірна ситуація, тому що більшість залежить від тебе, як ти вкажеш. Особисто я не дуже користуюсь такими речами, стараюся жити чесно, тому вказую повні вартості. Knife Center – це щось посередині. Він трохи такий застарілий, тут є багато цікавих китайських ножів. Акцій тут менше. І ним я користуюся найменше через те, що він незручний через ві пі ен. І тут не завжди проходять платежі. Крім цих варіантів, завжди можете знайти ніж БУ. Як оформлюється замовлення? Покажу на цьому сайті. Тут в мене вже усе працює. Забиті всі адреси. При чекауті когось ножа ви берете адресу і вводите її з ен пі Shopping. Тут можна спокійно залогінитись через Google аккаунт, після чого у вас створюється кабінет, і в кабінеті є ваші персональні адреси для шопінгу. Вибираєте США і використовуєте цю адресу при замовленні товару. Після чого створюєте вже в власному кабінеті це відправлення. Додаєте трек-номер, який вам пізніше прийде на пошту. Описуєте, що це їде, Вибираєте категорію. Категорії тут згідно митного класифікатора і дуже важко знайти те, що вам треба. Я зазвичай пишу просто ніж і вибираю будь-який. От канцелярський найприкольніше. Ввожу назву товару, ввожу вартість, яку я вказав, додаю товар і потім на останньому кроці вказую, куди він має приїхати. Все. Після цього у вас зберігається відправлення, і ви можете відслідковувати його шлях. Зазвичай за два тижні ніж вже в Україні. Якщо брати про ножі, то максимальне, що у вас може бути, це один кілограм, мені здається. Важко назбирати ножів на більше. Тут умови по тому, як розраховується мито. Тому що я можу сказати в кінцевому випадку, думайте ширше, де купляти ножі, не заходьте в якісь там складні схеми на O L X. Просто купляйте там, де вам дешевше, де вигідніше, де ви впевнені в тому, що все пройде без питань і вам прийде оригінальний ніж.